Вулиця Партизанська в Краматорську тепер носить ім'я видатного вченого фізика, академіка Національної академії наук України Олексія Ситенка. Він народився 12 лютого 1927 року в Чернігівській області, але шкільні роки провів у Краматорську, де й сформувався як особистість. Олексій відзначився успіхами в навчанні, особливо цікавився літературою та філософією. Під час Другої світової війни, переживши окупацію, Ситенко ризикував життям, рятуючи книги від знищення. Він врятував від спалення нацистами 79 книг міської бібліотеки Краматорська, включно з 40 томами Великої радянської енциклопедії. Після війни Ситенко обрав шлях науковця. Спочатку навчався в Донецькому гірничому інституті, потім перейшов на фізико-математичний факультет Харківського національного університету. У 25 років захистив кандидатську дисертацію, у 32 став доктором наук, а в 33 роки – наймолодшим професором Харківського університету. Олексій Ситенко зробив значний внесок у теоретичну ядерну фізику та теорію плазми. Відповідно, його теорія взаємодії високоенергетичних частин із ядрами, розроблена в 1958 році, відома як теорія Ситенка-Глаубера. Він також передбачив нове фізичне явище – диференціальне розщеплення дейтрона. Ситенко був не лише науковцем, а й чудовим педагогом. Під його керівництвом було захищено понад 44 кандидатські та 21 докторську дисертацію. Олексій Ситенко помер 11 лютого 2002 року, залишивши значний науковий спадок і збірку поезій. Його ім'я зберігається в пам'яті нащадків шляхом внеску у світову науку та культуру. У 2013 році на будівлі загальноосвітньої школи номер 11 у Краматорську, де він навчався, встановили меморіальну дошку на його честь. Нагадаємо, що на нашому сайті є рубрика «Вулиці Краматорська від історії до сучасності», де ви можете дізнатися про всі перейменовані вулиці міста.